Розділ двадцять один. Перегони. Сила майстра Му. Перш ніж Сісяї встигла видихнути, з правого боку в дзеркалі заднього виду спалахнуло яскраве світло, коли справа під'їхала інша машина. Тоді Сяє зрозуміла, що, здається, позаду її переслідують більше десяти розкішних автомобілів. Фактично, вони, здавалося, були налаштовані залучити її до їхньої гри. Чудово, оскільки ваші навички не такі вже й погані, спробуйте. Наш пункт призначення – вхід біля віл Великі Хвилі. Якщо ви виграєте, вас чекає щедрий приз. Ексклюзивне членство в нашому гоночному клубі. Коли вона побачила, як ліворуч, так і праворуч затискають її між собою, блискучі очі Сісяя потьмарилися. На її губах склалася холодна посмішка, а в очах спалахнув блиск. Перегони? Ця гра була одним із її захоплень кілька років тому. Особливо три роки тому, майже кожні два-три дні вона збиралася зі своїми колегами-гонщиками і насолоджувалася божевіллям, яке приходило зі швидкістю. Для неї перегони також були дуже ефективним способом виплеснути та вивільнити свої стримувані емоції. Тоді вона пам'ятала, що серед друзів її вміння вважалися першокласними. Зупинившись на три роки, вона не була впевнена, чи її сміливість і навички з того часу залишилися такими ж хорошими. Незважаючи на те, що їй подобалася швидка їзда, коли справа доходила до перегонів, вона не робила цього жодного разу за останні три роки. Але тепер яка шкода від того, щоб побалувати себе лише раз після того, як знову відкрила те почуття зі свого минулого? Подумавши про це, вона геть забула про чоловіка на передньому пасажирському сидінні. Фиркнувши, її рука, яка лежала на вікні автомобіля, раптом міцно стиснула кермо, і її очі наповнилися невимовним спокоєм і гостротою. Вона люто подивилася на машини, які її провокували, і раптом натиснула на педаль газу. Машина миттєво розігналася і помчала вперед, наче стріла, що летіла з тятиви. Одразу ззаду долинули інтенсивні звуки виття і навіть свисту. Миттєво машини, що йшли позаду, прискорили швидкість і кинулися її наздоганяти. Раптом тиха дорога миттєво стала гучною. Більше десяти автомобілів надзвичайно небезпечно мчали вперед. Бурхливий вітер був схожий на крики драконів і тигрів, а температура повітря біля її обличчя миттєво впала. Її волосся, яке було закручене, швидко розпатлалося від сильного вітру, оскільки її гумку давно здуло вітром. Її розпущене волосся перепліталося, мов темні хмари, коли воно розвівалося навколо. Очі Сяї були зосереджені і гострі, коли вона натиснула педаль газу до межі.
Фаетон, на якому їхала Сісяє, належав до низькопрофільної категорії люкс. Це був тип автомобіля зі стійкістю для почесних осіб. Будучи скоріше комерційним автомобілем, він мав повний привід, а функція керування не була звичайною. Для такої, як Сяє, яка мала досить вражаючі навички, керувати ним було неважко, але він не підходив для спортивних перегонів. Таким чином, це все-таки не був автомобіль для перегонів. Як і Мерседес, гоночні автомобілі Порше були більш маневреними та легшими. Звивисті дороги в основному були притулком для Порше, тому коли вони проїхали кілька кривих і промчали через поворот під прямим кутом, Сяє явно відстала. Коли вона побачила, що інший Хаммер промчав повз неї ліворуч, Сісяє нарешті почала хмуритися. Вона раптом поскаржилася на свої вміння, вона просто не тренувалася кілька років і її навички впали. Хочете їх перемогти? У цей момент поруч з нею раптом почувся глибокий голос, який вразив Сісяє. Саме тоді вона усвідомила, що поруч хтось є. Вона обернулася, щоб подивитися, і зрозуміла, що чоловік, який відпочивав, раптом розплющив очі, спокійно дивився перед собою. У глибині його очей, здавалося, була прихована гострота. «У вас є план?» Сісяє підняла брови й тихо запитала, її прекрасні очі виблискували надією. Муючен поглянув на спідометр перед нею, потім ледь помітна посмішка промайнула на його чесному та красивому обличчі, коли він сказав баритоном. «Пересядьте сюди, дозвольте мені». Коли вона побачила мерехтливий блиск у його очах, які були гострими і сповненими впевненості, його охопила невимовна велич, наче все було під його контролем. Вона на мить завагалася, а потім радісно кивнула. Потім вона повільно стабілізувала автомобіль. Коли машина їхала по прямій швидкісній трасі, вона перезирнулася з Муюченом, який тримався за кермо. Ділячи невисловлену хімію, вони двоє пересіли та швидко помінялися місцями. Муючен міцно взявся за кермо. Тоді автомобіль, який трохи коливався, миттєво стабілізувався. Він глянув у дзеркало заднього виду і зрозумів, що позаду них два гоночних автомобілі збиралися пришвидшитися і атакувати їх з обох сторін. Губи Муючена миттєво перетворилися в ідеальний вигин. Блиск в його очах раптом став гострішим. Попереду вони мали зустріти півколо, яке повертало.
Сиди спокійно, вимовив Му Юйчен, холодно посміхаючись. Одразу натиснувши на акселератор і поїхавши до кінця. Він розігнав машину до максимальної швидкості. Його рука швидко повернула кермо на півпетлі, і машина дуже красиво і стрімко пронеслася повз два хаммери, які промчали повз них раніше. Це було божевілля. Попереду вимальовувався величезний поворот, але він наважився розігнати машину до максимальної швидкості. Сісяє не могла набридати йому всередині. Однак, незважаючи на це, вона зовсім не відчувала страху, коли сиділа на місці другого пілота. Божевільний вітер, що залітав і плутав її волосся, а це раптове прискорення також дестабілізувало її. Ух! Вони пронеслися повз, як ураган, і кермо раптом стало його продовженням. Це дозволило йому гнучко керувати ним, як він хотів, особливо коли вони проїжджали через величезний поворот попереду. Навіть не сподіваючись, автомобіль чудово дрейфував і об'їхав кілька гоночних автомобілів, які мчали позаду як звірі. Пронизливий звук скреготу автомобільних шин об землю розривав ніч, коли машини пролітали повз, і перш ніж листя дерев уздовж дороги торкнулося землі, машини позаду швидко погналися за ними. За одну мить більше десяти машин, здавалося, помчали вперед, як, шана... як шалені урагани. У мить ока вони зникли. Чоловік керував машиною дуже добре. Його кути на напрямок були надто точними. Коли вона побачила, що один із розкішних автомобілів, який їхав попереду раніше, лишився позаду, Сісяє не могла не відчути захоплення чоловіком поруч із нею. Незважаючи на те, що автомобіль був ключовим, навички керування водія були ще важливішими. Водійські навички цього чоловіка були досить вражаючими. Те, як він використовував свої таланти і як він точно оцінював і вловлював динаміку ситуації, несподівано компенсувало те, чого не вистачало машині. Навіть перед цим на піку Сісяє ледве могла це зробити, але він зараз легко контролював машину. Автомобіль блискавично проїхав крізь темний тунель попереду. Досить багато вуличних ліхтарів потребували ремонту, тому на достатній відстані від них було непроглядно. Іноді від автомобілів, що їдуть позаду, мерехтіло слабке світло. Незважаючи на те, що тунель теж був заповнений поворотами, він все одно вів машину дуже стабільно.
Коли машина виїхала з довгої крутої дороги тунелю, був ще один поворот під кутом дев'яносто градусів. Поглянувши вниз, вони зрозуміли, що вже майже досягли району вілл Великих Хвиль, тому фінішна точка має бути прямо попереду. Тим часом попереду все ще їхали пліч-опліч дві машини – Каєн і Феррарі. Сісяє злегка нахмурилася. Вона підсвідомо обернулася, щоб поглянути на чоловіка, який сидів поруч із нею. Помітивши, що він виглядав надзвичайно привабливо, а його очі були прикуті до повороту під прямим кутом. Два автомобілі попереду вже почали знижувати швидкість, але...